Всім доброго ранку. Магія ранку серед троянд тримає мене вдома. Мені зовсім не хочеться на роботу. Ранок понеділка, я не можу себе заставити відірватися від цих красунь. Тут тиша. Тиша наповнена ароматами, легкий подих вітру, що грає з пелюсточками, ніжне сонечко, яке розфарбовує мій сад у золоті відтінки. І мені здається, що в цей момент сад і час просто зупиняються. І все, що потрібно, просто бути, відчувати і дихати цією красою. Бо ранок серед троянд – ну, це справжнє диво, яке щодня нагадує, що щастя починається з простого. Зараз у мене такий момент медитації, мій улюблений момент. Хожу з секатором, обрізаю троянди, які відквітували, формую гілочки, тим більше вже скоро зима, тож, щоб менше було роботи по формуванню під укриття троянд, вже я за це думаю, вже цим займаюся. І одна з улюблених справ цього літа, до речі, дівчата, у мене новинка. Мені вже не шкода квітів на букети, тому що я їх стільки насадила, ну, що вже дійсно можна собі дозволити любого кольору букет. Тож, сьогодні понеділок, і, як правило, я люблю рвати квіточки саме з початку тижня, і вони тоді можуть стояти навіть до п'ятниці. Ось ця краса на цьому тижні буде рожева. Букет буде з помпонели, Мархенцаубер, троянда, ось вона. Троянда відома, забула назву. Кордесовської селекції, дуже відома троянда, підпишу. А це незнайомочка, але дуже великий в неї діаметр квіточки. Розаріум Ютерсен, пригадала. Розаріум Ютерсен, принцеса Шарлен де Монако. І це все квіточки, які, до речі, або голівками вниз висіли і зовсім мені не подобались, або взагалі майже на землі, або загущений кущик був всерединку. Тож я вже до такого моменту дожила, додоглядала за своїми трояндами, коли можу сміло різати букети.
А це кабачок, який буде на ранок у муці просто піджарений, підсмажений. Тож я бажаю всім гарного тижня, всім легкого тижня, всім мирного та спокійного. Найголовніше – спокійний тиждень, щоб був. Троянда Quicksand закінчує моє невеличке включення. Дуже хотілося вам передати свій настрій, ранковий настрій, своє небажання відриватися від цих красунь. Мені завжди не вистачає часу ними помилуватись. Перед вами світ Каталіна. Лавлі Лідія, Майра Ред. На все добре, всім дякую. Але все ж таки вирішила, незважаючи на те, що вже до побачення всім сказала, вирішила відзняти. Подивіться на мій Сцентед Віспер. Троянда новиночка для України. Вона зовсім не поширена, але я бачу у Фейсбуці дуже багато за неї запитань, люди цікавляться, тож вирішила висвітлити. Перша хвиля квітування була невеличка флорибунда. Вона була до шістдесяти сантиметрів. Я, до речі, у Фейсбуці так її рекомендувала, як невеличку, розгалуджену, шістдесят-вісімдесят сантиметрів флорибунду. Дівчатка, за літо, за своє перше літо, подивіться, ця флорибунда невеличка, як у мене вимахала. Вона просто-напросто потрапила на перголу, і вона виглядає як плетиста троянда. Для мене це шок. Сцентед Віспер. Хто цікавився, ось, будь ласка, подивіться. Взагалі квіточки неймовірно ніжні, неймовірно милі, ароматні, теплого забарвлення, червоненькі пуп'янки, серединку показують, відкрите оченятка, але я від неї цього не очікувала. Ну, до речі, вона тут непогано буде виглядати, тому що вона посаджена так сама по собі на задній план біля троянди гірлянди Амур, яка, до речі, квітує все літо. Дуже мене тішить ця троянда. І посаджена біля, я купувала сад коршака, троянду Джардіну, але сказали, що це не вона. Ну, дівчатка, ви знаєте, я зовсім не засмутилася. А чому не засмутилася? Тому що Джардіна, наскільки я знаю, не довго тримає свою квіточку. А моя троянда, казали, що це Леонардо да Вінчі. Ні, це не Леонардо да Вінчі. Моя трояндочка неймовірно довго тримається, цупкі пелюстки, яскраві пелюстки, тож нехай буде. Навіть якщо вона без назви, я впевнена, це все справа часу. Вибачте за мої руки.
<laughs> Якось так. Справа часу, і я обов'язково дізнаюся назву цієї троянди. З саду Коршаку я написала, дуже хотілося мені, щоб вони мені допомогли все ж таки з назвою, але у відповідь тиша. Можливо, зараз такий сезон у трояндарів, окульов, окуліровка, викопка троянд, можливо, ніколи, але вже дійсно близько трьох тижнів пройшло, поки тиша. Тож я не знаю назви. Поряд Домініка красунька. Домініка — це дійсно красуня, витривала красуня, тримається довго, острівна серія Інтерплант. Гернсі, також подивіться, що вона мені зробила за рік. Високою дівчинка стає, хоча я завжди думала, що це невеличка троянда, троянді друге літо. І мій улюблений Ханзештадт Росток розпочинає. Подивіться, дівчата, саджанцю перше літо. Ну, от ви скажете, що це перше літо. От я так само не вірю своїм очам, що я змогла з них зробити за літо. І Лілі Марлен. Також дівчинці перше літо, вона наздогнала мій зріст, навіть вже вище. Чарівна красуня. Дуже добре, мої першорічки дуже добре понаростали. Зовсім нема у мене до них зауважень. Певно, я дійсно приділяла їм немалу, навіть велику увагу, тож так і вийшло. Distant Drums.